Так, купили генератор ось такий. Будемо зараз його готувати до запуску. В комплекті йде спеціальна лійка для того, щоб заливати масло одразу. От, так що починаємо з цього. Готуємо. Ось так виглядає вже лійка в зібраному стані. Ось є заливна горловина. Викручуємо. І будемо заливати масло. Орієнтовно, якщо заливати по максимуму, тут є мітки, це майже край різьби. Тобто треба наповнити його згідно. Масло купляємо згідно інструкції 10В40. Та й все. Ось таким чином заливаємо. Потрошку лємо, перевіряємо рівень. Там десь пів літру масла має зайти. Так, масло залили. Он його видно по краєчку різьби до самого краю. Ось тут починається. Якщо ставити щуп, вставляй щуп рівно. І доставай. Ось, видно, що воно вже є в нас. Якщо там гарно ставити, буде видно, що це максимальний рівень. Не перевертаємо. Все. Закручуємо далі. Пробку треба закрутити і злегка трошки піджати, щоб вона не розкрутилася, бо є вібрація на двигуні, то є нормально. Так, після цього заправляємо бензин. Бажано заправити літра хоча б 4-5, для того, щоб систему гарно продавили, карбюратор наповнився, бо якщо залити літр, можливо, буде недостатня кількість бензину, щоб воно все гарненько протекло по трубці. От. Тепер далі зараз розповім, як його заводити.
Так а що нам делать?
Так, бензин ми вже залили. Далі показуємо, як заводити генератори правильно вручну. Для початку його не треба різко смикати за цю ручку. Для того, щоб його завести, спочатку витягуємо. Ось так. Вона натягнулася, вперлась, і тоді вже смикаємо, заводимо. Ось. Значить так, для першого запуску, що нам треба? Це відкрити кран подачі палива. Він знаходиться під баком. Ось тут. Ось він у нас вже відкритий. Далі переводимо ручку підсосу в ось це положення. Після того, як генератор заведеться, її треба помістити обратно ось сюди. І кнопка пуску знаходиться тут, переводимо на положення ввімкнути. Ось зараз колега мене заведе його. Давайте.
Я?
Давай. Натягнули. Тянемо.
Щось сили немає. І наостанок зараз дамо йому навантаження орієнтовно десь 2,5 кВт. Подивимося, як він витягує нагрузку, чи все тягне добре. Ось. Ну, зараз продовжимо після запуску. Запускаємо його. Так, усе готове. Навантаження 0. Запускаємо на першу швидкість фен. Навантаження 1000. 2000. Запускаємо навантаження 2,5 кВт.